Кремлівська пропагандистська машина моделює реальність не лише для російської аудиторії, їй вдається впливати і на західного глядача, заявив «Голосу Америки» викладач Вільнюського університету Фабіо Белафатті. Як і чому російська пропаганда спрацьовує на Заході? З експертом спілкувалася Тетяна Ворожко.
Фабіо Белафатті – італієць, який живе в Литві, викладає політику Центральної Азії у Вільнюському університеті. Він звертає увагу на той факт, що логіка західноєвропейських коментаторів, які займають проросійську позицію, була б неможлива, якби мова йшла про якийсь інший регіон.
What I think is, is the most unjust aspect of this entire <laughs> matter is, is this idea that whatever the West may do or offer to is against what is seen as the legitimate um, interest um, and the legitimate right of Russia to have a say in, uh, in Eastern European affairs, in Eastern European matters.
Мала б здаватися несправедливою ідея, що все, що Захід робить або пропонує східноєвропейським країнам, розглядається як втручання у законні інтереси Росії. Дискусії з приводу вступу України або Грузії до НАТО або в Європейський Союз однозначно не справа Росії, це справа Грузії та України та їх західних партнерів. Але в коментарях проросійських спостерігачів передбачається, що ми провокуємо Росію, втручаючись в її законну сферу інтересів.
Not very unjust, because if you if you think uh, any Western European countries argue along the same, along similar lines that many of their former colonies as well.
Навіть сам цей термін є типово імперіалістичним, колоніальним.
У цьому Белафатті бачить не тільки імперіалізм, але й певний расизм стосовно народів Східної Європи.
This racism, according to which basically there is there is one people, um, population, one nation, which is the Russian, uh, maybe the Polish one.
Це расизм, відповідно до якого існує лише одна повноцінна нація – росіяни, може ще поляки, а всі інші вважаються другим сортом, помилкою історії, а не реальними націями, які заслуговують на таку ж повагу, як і росіяни.
Uh, <laughs> commentators are more open-minded.
Західні європейці, дивується він, втративши власні колонії, не тільки змирилися з цим фактом, а й розглядають його в позитивному світлі.
When it comes to Russia, maybe because Russia lost its empire um, recently, because it was basically in nineteen ninety-one, um, so a lot of people still see it as, uh, okay, it's, it's, a, it's a nation that lost its empire, and somehow we have to feel
Але коли мова йде про Росію, може тому, що це сталося недавно, в дев'яносто першому році, багато хто ставиться до неї як до нації, яка втратила свою імперію, і ми повинні їм у цьому поспівчувати, мовляв, вони втратили те, що історично їм належить. Воно їм історично не належало, ці землі у них, бо вони їх завоювали силою, але через це ієрархічне ставлення до східноєвропейських народів вважається, що якщо мільйони людей були під владою Росії, це не проблема, тому що Росія має право панувати над цими людьми.
sympathy for them because they, they are deprived of what
Але ж це абсурдне твердження, що не можна українцям дозволяти робити свій вибір на користь Заходу, бо це образить почуття росіян.
Белафатті називає подібне ставлення до країн Східної Європи орієнталізмом, терміном, який характеризував ставлення Заходу до народів Близького Сходу.
Orientalism assumes that the a, a subject that is believed to be hierarchically superior and, and worthy of dignity and capable of independent action and having its own opinion, its own stance, which in this case would be Russia, um, and uh, an object, basically, as like a, a scene where the, the subject is entitled to act, uh, which in this case is Ukraine, but in two thousand eight it was Georgia.
Орієнталізм припускає, що існує ієрархія націй. Народи, які заслуговують на повагу і вважаються здатними діяти незалежно, формулювати власну думку і позицію, в даному випадку це Росія, і народи – об'єкти, які не можуть самостійно діяти. У даному випадку Україна, а раніше Грузія. Це знову расизм. На думку проросійських західних коментаторів, східноєвропейські нації не мають права на власну позицію і думку, з чого випливає припущення, що тільки Росія має право діяти в цьому регіоні, але не Захід і не інші нації.
Um, previously was Transnistria. Um, basically, uh, an object that is not recognized, uh, which is not recognized uh, the dignity to act on its own.
У підсумку, якщо місцеві народи захочуть щось робити, як це було на Євромайдані і під час революції Троянд у Грузії, то це одразу відкидається як незалежний акт, а розглядається як втручання Заходу.
Uh, again, here the, the, the issue of racism appears again, because uh, like Eastern European countries.
Таке ставлення Белафатті пояснює частково російською пропагандою, але в першу чергу системою західної освіти та стереотипами.
When, when I studied Eastern European and Russian history at high school or university, it was always
Коли я вивчав історію Східної Європи та Росії, то вона завжди подавалася з російської, а потім з радянської перспективи. Але в цілому пропаганда, освіта, сильніший голос Росії в академічному середовищі і колоніальний тип мислення – все це має вплив.
from a Russian and later on a Soviet um, perspective. Um, you rarely study, for example,
Белафатті виклав свої думки в статті, яка набрала величезну популярність в українському сегменті Фейсбуку. Тепер він планує фундаментально вивчити це питання і допомогти змінити застарілу ментальність Заходу по відношенню до українців та інших народів Східної Європи. Тетяна Ворожко, Голос Америки.